Наша мотивація в першу чергу зберегти будівлю. Дуже важливо, щоб це був не просто збережена будівля, а щоб тут було життя. Щоб тут були робочі місця, щоб тут були податки. Хочеться спробувати залучити якомога більше людей до цього проєкту. Я рахую, що це такий дуже надихаючий проєкт, який дозволить комусь дати надію, когось надихнути, можливо, показати майбутнє України, що бізнес і суспільство теж не байдужі. Багато сподівань на державу, що держава там має всім цим опікуватися, але хочеться, щоб і суспільство, і бізнес теж взяли в цьому участь і інколи показали приклад іншим.
Спадщина має бути ресурсом для власника, для громади і для держави, бо це автоматично, тому що спадщина – нерухоме майно, тому і нерухоме, що воно нікуди не дівається з громади. І коли приходить інвестор, ефективний власник, виграють всі. Громада виграє через робочі місця, через податки на нерухомість, через оренду землі. Будь-який об'єкт, який має нового власника, дає нове життя цілому регіону.